Я дуже дякую газеті «Експрес» за її редакційне завдання. Спасибі. Хотів би таким чином відповісти. Перше, я дуже ціную і дуже вдячний політичній силі партії «Удар» Віталія Кличка за те рішення, яке вона прийняла 29 березня поточного року, коли ми разом закликали країну до об'єднання і пішли об'єднаною командою на президентські вибори. Я, звичайно, моя політична сила підтримає тих кандидатів, які висунув блок Віталія Кличка. Наскільки мені відомо, Дубневичі відносяться саме до цих кандидатів. І третє. Я планую і мрію побудувати таку державу, щоб розкриття будь-яких злочинів не залежало від доручення чи недоручення прокуратурі з боку президента. І якщо є будь-який злочин, депутатський імунітет не має ні від кого, нікого рятувати або захищати від злочину. Більше того, я мрію, що одним із перших ініціатив парламенту, і думаю, що ми переконаємося, що ми будуємо демократичну вільну державу, буде скасування хоча б для наступної Верховної Ради депутатського імунітету. І більше, по-перше, з одного боку, депутатський імунітет не буде перешкоджати розслідуванню справи, а з іншого боку, люди не будуть йти в парламент для того, щоб отримати захист. Я впевнений, що ми це зробимо, і новообрана і демократична Верховна Рада у випадку доведення неспростовних доказів буде легко звільняти від імунітету будь-кого, в тому числі незалежно від того, до якої політичної сили він відноситься. Разом з тим, я хотів би сказати, що визначення, хто буде депутатом по мажоритарному округу, хто має представляти Галичину чи Київ, Волинь чи Полісся, Поділля чи Кіровоградщину чи Слобожанщину, має виключно народ. І от зараз активізація таких технологій, які залучають до цього процесу або суди, або правоохоронні органи, або пресу, або ще когось. От негайно всі згадали про те, що хтось має якісь проблеми, чомусь редакційні завдання з'являються одразу перед виборчими перегонами. У мене думаю, що буде більш правильно, коли ми дамо право народу визначати, хто буде депутатом. Ви зі мною згодні? Дуже дякую. Спасибі.